Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і далі про таке. Опозиція в законі. Верховна Рада ухвалила закон про парламентську опозицію. Люстра для прем'єра. Активісти вимагали медичної люстрації. Російський сюрприз. Кримських військових відправлять служити подалі від України. Верховна Рада з другої спроби ухвалила закон про парламентську опозицію. Законопроект прийняли у першому читанні. За нього проголосувало 232 нардепи. Під час обговорення лідер «Свободи» Олег Тягнибок наголосив, що опозиція має бути співвідповідальною за події в державі. Анатолій Кінах говорив про умови балансу гілок влади і необхідність того, щоб опозиція спрямовувала зусилля на контроль за владою. Також опозиція має бути джерелом альтернативних поглядів, але не працювати, цитую, на руйнацію держави, територіальної цілісності та економіки. Кінець цитати. Українському уряду в простій і доступній формі пояснили, кого потрібно звільняти з посад за хабарництво та корупцію у сфері охорони здоров'я. Пікет під Кабінетом міністрів роз'яснив владі, через кого страждають мільйони українців, а тисячі помирають. Під будівлею Кабміну пацієнти, фармацевти, представники аптекарських мереж та понад 200 активістів громадських організацій, щоб продемонструвати свої вимоги, принесли в подарунок прем'єр-міністру величезну люстру з фотографіями чиновників, які сприяють тотальній корупції.
По сведениям самих фармацевтов, лицензия в аптеке стоит, так сказать, ну, негласно, порядка 1000 долларов. У нас 21 тысяча аптек, умножайте. GMP-сертификация – это проверка нашей украинской инспекции заводов и производственных площадок всех производителей, которые у нас торгуют. Обходится от 15 тысяч евро до 40 тысяч евро.
До люстраційного списку потрапили голова Держслужби з лікарських засобів Олексій Соловйов, заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов, президент Національної академії медичних наук Андрій Сердюк. За словами активістів, саме вони та їх заступники покривали відкати, тендери за завищеними цінами, хабарі за нечистоплотне ліцензування препаратів тощо.
Мы все эти годы покупаем лекарства дороже, чем в Европе, европейские лекарства, благодаря вот этим людям. Они убивают наших детей. Благодаря этим людям у нас далеко не все препараты регистрируются вовремя. Коррупция этих людей – это не золотые батоны, это не Межигорье, это жизни.
Я попросила в Германии своего врача выписать мне рецепт на препарат, без которого я не могу жить. Я попросила выписать годовой запас.
Он удивился, спросил, зачем. Я объяснила, что этот препарат в Украине находится на перерегистрации, то есть он был зарегистрирован. Срок регистрации истек, перерегистрация тянется уже 4 месяца, и препарата нет.
Хабарництво, стверджують мітингувальники, починається з самого низу. На прийом до звичайної поліклініки просто так не прийдеш.
Платишь даже в государственных учреждениях, потому что приходишь, уходишь, тебе говорят: «Остановитесь, вы не оплатили». <laughs> Причем нигде ни квитанции, ни чека, ничего не выдают.
Вы знаете, очень бы хотелось хотя бы, чтобы нас хоть частично услышали и поняли бы хотя бы часть. По крайней мере, на то есть надежда.
Розбиту люстру разом із відкритим листом та списком медичних чиновників передали до приймальні Арсенія Яценюка. Крім цього, активісти надали докладні досьє із переліком правопорушень та корупційних схем фігурантів акції. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». Штаб комуністів у вогні. У Києві горів офіс Комуністичної партії України. Вогонь знищив кілька кімнат. У будівлі розбита техніка та зламані сейфи. Знайдені також ємності з бензином. З кінця лютого в цьому приміщенні перебували учасники антиурядових протестів. Зокрема, тут працював люстраційний комітет і канцелярська сотня Майдану. Їх постійно намагалися виселити офіційні власники приміщення. У будівлі було багато документів поваленого режиму, зокрема розірваних і знищених на шредерах. Папери мали бути відновлені та передані для розслідування. Напередодні виконавча служба разом із правоохоронцями звільнила приміщення офісу від людей. Донецькі сепаратисти не збираються покидати приміщення ОДА. Навпаки, вони укріплюють барикади та облаштовують свій побут. Судячи з цього, мирно приміщення вони не покинуть, як на це сподівається перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Урядовець нагадав, що головна вимога влади полягає в тому, що протестувальники здали зброю, яку вони забрали в управлінні СБУ, а це 93 пістолети Макарова і 5 автоматів Калашникова, і залишили приміщення обласної ради. Напружена ситуація залишається і в Луганську. Терористи все ще тримають під контролем будівлю СБУ. Інформація про те, що в приміщенні 1500 чоловік, не підтвердилась. За оперативними даними інформаційного спротиву, в будівлі СБУ знаходиться 500 осіб.
В даний час перше питання, яке виноситься терористами в ході переговорів їхніх представників зі співробітниками українських спецслужб, можливе звільнення від кримінальної відповідальності тих, хто брав участь у захопленні будівлі.
Олександр Турчинов пообіцяв звільнити сепаратистів від кримінальної відповідальності, якщо ті складуть зброю і звільнять адмінбудівлі. Він також наголосив, що немає необхідності приймати закон про амністію. Відповідне розпорядження він надасть у президентському указі.
Ми гарантуємо, що не буде кримінального переслідування людей, які складуть зброю і залишать приміщення. Я готовий це оформити указом президента. І я вважаю, що спокій важливіший, ніж політичні амбіції і політичне протистояння.
Або бойові задачі, або розпуск. Такий ультиматум висунув перший батальйон Національної гвардії. Гвардійці вимагають від керівництва допустити їх до вирішення реальних військових завдань. Багато бажають відправитися на схід країни та боротися з сепаратистами. Навчання бійцям вже набридли. Бійці Національної гвардії скаржаться, що теоретична підготовка не відповідає сучасним вимогам. Крім того, не вистачає і практичних занять. На стрільбах бійцям видавали лише по 6 патронів раз на 2 дні. Без права голосу Парламентська асамблея Ради Європи до кінця року позбавила російську делегацію права голосувати і працювати в керівних структурах асамблеї. За позбавлення повноважень російської делегації проголосувало 92 особи, 74 було проти і 19 утримались. Сама ж делегація на засідання не прийшла. Її голова Олексій Пушков пояснив цей вчинок тим, що вважає засідання політичним фарсом.
Якщо вони прагнуть відігравати роль інквізиторів, нехай грають її самі. А в даний момент ми обговорюємо, чи виходити взагалі Росії, чи лишатися в парламентській асамблеї Ради Європи.
Спочатку гроші, а потім газ. Володимир Путін порадився і вирішив перевести Україну на передоплату. За його словами, «Газпром» має постачати блакитне паливо у тому обсязі, за який заплатила Україна. Причому кошти мають бути нараховані за місяць наперед. Але Росія не переходитиме на авансові платежі до проведення додаткових консультацій з цього питання.
Учитывая сложную ситуацию, в которой находится Украина, и незавершенность нашего переговорного процесса с Евросоюзом, я просил бы правительство и «Газпром» воздержаться пока от применения этих возможностей, вытекающих из контракта.
Російська Федерація підготувала кримським військовим сюрприз. Вже найближчим часом військових із Криму відправлять служити подалі від України. Готується розпорядження про переведення на нові місця служби офіцерів, мічманів і військовослужбовців надстрокової служби Чорноморського флоту Росії, які занадто асимілювалися. Окрім переведення на нові місця служби, ще один неприємний сюрприз очікує на колишніх українських військових, які перейшли на бік Росії. Замість контрактів з ними заключать трудові договори на один рік, а це позначиться і на посадах, і на грошах.
Кандидатів у президенти б'ють. Напередодні дісталося Олегу Царьову та Михайлу Добкіну. Перший намагався відвідати сепаратистів у Миколаївській лікарні, натомість зіштовхнувся зі спротивом народного ополчення. Царьова закидали яйцями, назвали фашистом і кілька разів добряче вдарили по обличчю. Миколаїв нардеп залишав під вигуки «Чемодан, вокзал, Росія». А ось Михайла Добкіна не пустили до управління СБУ в Луганську, де він намагався провести переговори з сепаратистами. Потрапити в приміщення Добкіну не дали, його ледь не розірвав натовп. На адресу регіонала скандували «зрадник». Реформувати національну телекомпанію України будуть поступово. Але цікаво те, що серед тих, хто буде це робити, є люди, які ще нещодавно пишалися Віктором Януковичем, а нинішню владу називали негідниками. Мова про Олександра Лієва, екс-міністра курортів та туризму, якого призначено першим заступником гендиректора національного мовника. Був активним супротивником демократичних протестів в Україні. До того ж, не має жодного відношення до медійної сфери. Незважаючи на це, нинішній гендиректор національної телекомпанії Зураб Аласанія висловлює цій людині цілковиту довіру, акцентуючи увагу на менеджерських здібностях Лієва. За словами Аласанії, займатиметься Лієв не медіа, а господарчими і іншими допоміжними питаннями.
Я хочу на кожний підрозділ призначити людину, яка знає, як з цим працювати. І к Лієву в мене питань нема по управлінському досвіду, по-перше, і по-інше, по його здібностям. Якщо вони виникнуть, ці питання, я буду їх задавати першим, ніж ви, повірте.
Гривня впала до рекордного рівня. Сьогодні за долар правлять 13 гривень, а євро пробив позначку у 18. Такі дані сьогодні були на міжбанківському валютному ринку. Валюта різко пішла вгору після опівдня. Національний банк сьогодні не виходив на ринок. Кабмін ліквідував Державну службу зайнятості. Як зазначається у відповідній постанові, це зроблено задля підвищення ефективності державного управління у даній сфері, а також оптимізації системи центральних органів влади. Наголошується, що до внесення відповідних змін до ряду законів України органи держслужби продовжуватимуть виконувати свої завдання у сфері зайнятості, трудової міграції та соцзахисту населення. На місці ліквідованого органу буде створена нова служба, діяльність якої координуватиметься Міністерством соціальної політики. Фальшива тривога. Сьогодні в соціальних мережах з'явилася скандальна інформація про те, що невідомі з масками, ланцюгами та битами ламають двері та нишпорять по кабінетам Української кооперативної спілки на Хрещатику. Цікаво, що в цій будівлі також розташовується прес-центр Майдану. Але, як з'ясувалося, події вигадані або ж занадто перебільшені. Двері будівлі цілі, біля входу до прес-центру спокійно.
Хтось сказав, що якоби тут вивозять документи, і хтось сказав, що вивозять отсюда оборудование і так далі. Люди потім розтривожились і прийшли сюди, убедились, що це не так, і все. Не виламували двері, я не бачив.
Все в порядке, все работает. Все працює. Все работает, никого не.
Тим часом Укрзалізниця вже підготувалась до травневих свят. Призначено 8 додаткових поїздів на найбільш популярні напрямки у період з 30 квітня по 11 травня. Поїзди курсуватимуть із Києва до Львова, Ужгорода, Івано-Франківська, Вінниці, Миколаєва та з Харкова до Ужгорода. На більшість рейсів квитки вже можна придбати. І це була остання інформація випуску. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я з вами не прощаюся. Зустрінемось.